Як стати відьмою? Магічна інструкція з народних легенд. Найпростіший спосіб — народитися з силою, стати сьомою донькою в родині, або якщо ваша мати випадково проковтнула вуглинку з різдвяного калача. Успадкувати чари можна й не від матері. Люди вірили, що стара відьма не може піти з життя, доки не передасть молодій свою силу через дотик руки. Якщо ж з магічним спадком не пощастило, чаклунству можна було навчитися. Один зі способів — зняти хрестик і носити його у взутті дев'ять днів під лівою п'яткою. На Закарпатті силу шукали на свято Юрія. Жінки обливали водою з рота хрест серед поля, а потім на нього залазили, а спускались на землю вже нібито відьмами. На Слобожанщині у ніч на Купала майбутня відьма ставала на ікону чи кидала хрест у воду. Так вона символічно переходила на темний бік. На Поліссі треба було провести ніч біля туші корови чи коня. Такий собі моторошний обряд переродження. А у вашому місті чи селі збереглися перекази про відьом? Страшно цікаво дізнатися.